Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясними, сіяє вона над віками всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і у кожному серця ударі. У квіці, пташині, далекого вогня, пісні у кожній удумі, дитячій усмішці. В дівочих очах і стяги воняному шуру. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих от пупорових, грому канона, що розвіяли в прах Чужинців в зелених мундирах, багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирних. Юначе, а й буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну, дівчину, як небо її голубе. Люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну, любіть у труді, у кохань в бою, як пісню, що лине за реї. Всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею.